А, а тепер нам куди?
Стоп! Це що, співи?
Я теж чую. Це хаотична магія?
Сюди. Це пісня кришталевого лісу. Його магія хоче допомогти нам у пошуках.
Чудово! Отже, ліс на нашому боці.
Я цього не казала. Але поки ми чуємо пісню, усе має бути добре.
Стережись!
Мерщій, бажання!
Уа!
Що ж, нехай. Теж класний варіант.
О, о, привіт! Це Сієнна. Щось мені підказує, щоб знайти друзів. Мало просто йти за музикою кришталевого лісу. Особливо там, де вирує хаотична магія.
Якби я сам загадував, то побажав би жодних несподіванок, як... О!
Міллі, усе добре?
Ну, нібито цілий, але було боляче.
Поквапмося, голоси лісу віддаляються.
Вау! У! Паличка! Тільки спробуй! Меджикус Міксис!
У!
Ау! Ух! Якщо хаотична магія так вперто нас зупиняє, ми на правильному шляху.
Було б чудово.
Рада бачити, друже. Я знаю, це кепсько. Відчуття, ніби ліс проти нас. Але що активнішою стає хаотична магія, то ближче ми до розгадки її джерела. Друзі! Морквина, Геклер, Пікслі, Лагл, Доун! О, і Парло. Чекай, Парло? Ти тепер русалонька? Ви усі тут і у порядку. О! Ау, боляче.
Не бійся, ніхто цього не бачив.
Ого, усі це бачили.
А.
Сієно, твої друзі завжди такі мовчазні.
А я й не помітила. Дуже дивно. Я не чую, що ви кажете.
І чому він показує якусь коробку?
Навіщо він? Ау!
А!
Нас розділяє стіна невидимого магічного бар'єру.
Його створила хаотична магія, щоб ми не пройшли.
Як і вони. Міллі, я бажаю, щоб цей бар'єр зник.
Пробач, не вийде. Бажання не зруйнує стіну хаотичної магії.
Магія впливає на них. Нам треба витягти їх звідти. Але ж як? Я не розумію. Про що ви? Що хочете сказати?
Не думаю, що вони хочуть щось сказати.
Вони хочуть показати.
Невже це вона?
Так, так, так. Схоже, що ми знайшли Пікслінга у Міксі.
Привіт, Фей! Я стільки про тебе чула.
Меджик Міксіс.